Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 5. Тигр Тай хотів одразу вирушити, але мусив чекати майже годину, поки Рен та Гарт спустились назад у долину, щоб зібрати спорядження та зброю та подбати про коней. Тих відв'язали, і Гарт відпустив їх, щоб коні могли пастись і пити, коли їм заманеться. У долині було достатньо трави та води для виживання, а коні були навчені, тож не заблукають. Рен перебрала їхні припаси, вибираючи те, що знадобиться і що вони зможуть нести. Більшість виявилась занадто громісткою, і вона сховала спорядження до повернення. Якщо ми повернемось, похмуро подумала вона, і задала собі питання, що вона коїть. Її розум крутився від усвідомлення зобов'язання, яке вона на себе брала, тож дівчина задавалась питаннями і в глибині власних думок була впевнена, що пошкодує про свою зухвалість. Коли вони знову піднялись на скелі, тигр Тай нетерпляче чекав. Велівши духу стояти, він допоміг Рен і Гарту піднятись на птаха гіганта та закріпитись ременями. Там були петлі для ніг, вузлуваті ручки та ремінь для поясу. Усе це призначалось для безпеки. Криловершник довго розповідав, як Рокс вестиме себе під час польоту і які відчуття виникнуть. Він дав кожному з них по шматочку гіркого коріння, щоб розжовувати, сказавши, що це допоможе з нудотою. Хоча це не повинно турбувати пару досвідчених роверів, скінчив він, посміхнувшись. Потім сів перед ними, зручно влаштувався, натяг важкі рукавички і без попередження ляснув духа по шиї. Гігантський птах пронизливо завив у відповідь, розправив крила і піднявся в повітря. Вони різко спустились вниз, зловили потік вітру і піднялись в небо. Ось тоді Рен і відчула нудоту, заплющила очі, потім знову розплющила, усвідомлюючи, що тигр Тай озирається на неї через плече, посміюючись. Вона сміливо посміхнулась у відповідь. Дух вирівнявся над океаном, його крила ледь ворушились, дозволяючи вітру виконувати роботу. Берег позаду зменшився і незабаром перетворився на тонку темну лінію на обрії. Час йшов. Вони не бачили нічого під собою, крім розсипу скелястих атолів і сплесків великих риб. Морські птахи кружляли і пірнали маленькими білими спалахами, а хмари летіли уздовж західного горизонту, як смужки марлі. Океан простягався далеко, величезна пласка синя поверхня, пронизана піною хвиль, які нескінченно котились до далеких берегів. Через деякий час Рен змогла відкинути початкове занепокоєння та розслабилась. Гарту так не пощастило. Він сидів позаду неї, і щоразу, коли вона озиралась, то бачила його напружене обличчя і що руки стискають ремені. А потім дівчина зосередилась на просторах океану попереду. Незабаром почала думати про Моровіндл і ельфів. Тигр Тай здавався тим, хто не буде перебільшувати небезпеку. Було правдою, що вона хоче виявити, що сталося з ельфами, а також було правдою, що її відкриття матиме невеликий сенс, якщо сама Рен загине. І взагалі, що вона буде робити? Припустимо, ельфи усе ще там, на Моровіндлі. Припустимо, вони живі. Якщо ніхто туди не потрапляв протягом 10 років, як її поява може щось змінити? І чому при нинішніх обставинах тінь Аланона вважає, що ельфи повернуться до чотирьох земель? Звичайно, на ці запитання відповідей не було. Шукати їх було безглуздо. Досі Рен приймала рішення, керуючись інстинктом. Саме він підказав їй піти і шукати ельфів, потім відвідати гадюку у Грімпенварді, далі слідувати вказівкам, переконати тигра Тая доставити їх на Моровіндл. Вона не могла не думати, що інстинкти вводять її в оману. Гарт був поруч, практично не сперечався, але робив це з лояльності і дружби. Можливо, Ровер вирішив довести цю справу до кінця, але це не означало, що він краще розумів, що відбувається. Рен оглядала порожній простір, відчуваючи себе маленькою та вразливою. Моровіндл, острів посеред океану, крихітна цятка землі серед води. Як тільки вона з Гартом опиняться там, вони будуть ізольовані. Без допомоги Рокса або човна не буде можливості вибратись знову, а також не було впевненості, що на острові знайдеться хтось, хто їм допоможе. Можливо, ельфів вже не залишилось. Можливо, там лише монстри. Монстри. Дівчина на мить замислилась над питанням. Які саме чудовиська? Тигр Тай не казав. Вони такі ж небезпечні, як і тіні. Якщо так, то це пояснює, чому ельфи зникли.
Якщо тих монстрів багато, вони могли обложити місто або навіть знищити. Але як ельфи допустили таке? І якщо монстри їх не обложили, то чому вони усе ще лишаються на Моровіндлі? Чому ніхто з них не шукав допомоги? Дуже багато питань. Дівчина заплющила очі і відігнала їх. Було близько полудня, і вони пролетіли над скупченням невеликих островів, що виглядали як смарагди, які плавають у морі, яскраво зелені на синьому тлі. Дух зробив коло за вказівкою тигра Тая, а потім спустився до найбільшого, обравши вузький скелястий виступ, густо зарослий травою. Як тільки величезний птах сів, вершники відстібнулись і спустились. Рен і Гарта стисли судоми, тож знадобилось кілька хвилин, щоб кінцівки знову почали працювати. Розтираючи суглоби, Рен озирнулась. Острів, здавалось, був утворений з темної пористої породи, і ґрунт тут ніби багатий. Ця порода була скрізь, вона хрустіла під ногами, коли вони йшли. Дівчина нагнулась і підняла шматочок, виявивши, що той напрочуд легкий. «Лавовий камінь!» – буркнув тигр Тай, побачивши спантеличений вираз її обличчя. «Усі ці острови є частиною ланцюга, утвореного вулканами колись у минулому. Сотні, можливо, тисячі років тому». Він замовк, скривився і вказав кудись пальцем. «Острови, на яких живуть небесні ельфи, знаходяться трохи на південь. Звичайно, ми туди не полетимо. Я не хочу, щоб хтось дізнався, що я везу вас на Моровіндл. Я не хочу, щоб усі дізнались, наскільки я дурний». Він підійшов до трав'янистого пагорба і сів, зняв рукавички та чоботи і почав розминати ноги. «Через хвилину треба поїсти та попити». Рен нічого не сказала. Гарт витягнувся на весь зріст у траві та заплющив очі. Він радий знову бути на землі, здогадалась дівчина. Поклала камінець, який розглядала, і підсіла до тигра Тая. «Ти казав про монстрів на Моровіндлі», сказала дівчина через хвилину. М'який вітерець грався її волоссям, роздуваючи кучері по обличчю. «Можеш розповісти мені щось про них?» В неї вп'ялись гострі очі. «Багато їх, міс Рен. Великі, малі, чотириногі, двоногі, літаючі, повзаючі, і ті, що завжди тримаються у тіні, волохаті, лускаті, деяких ніби породили найгірші кошмари. Кажуть, що деякі з них неживі істоти. Іноді вони полюють зграями, іноді зариваються в землю і чекають. Він похитав головою. Я сам бачив лише одного-двох, чув лише описи, але вони там, це точно.
Він замовк, роздумуючи. Дивно, що їх так багато різних видів, га? Також дивно, що спочатку їх не було, а потім з'явились. Ти гадаєш, ельфи мали до цього якесь відношення? Не спитала, а констатувала факт Рен. Тигр Тай задумливо стиснув губи. Я мушу так думати. Це має бути пов'язано з їхнім відродженням магії, поверненням до старих звичаїв. Вони цього не казали, не визнавали нічого. 10 років тому це було, можливо, й більше. Вони стверджували, що усе пов'язано з вулканом та змінами в землі та кліматі. Уяви собі. Він, роззброююче, посміхнувся. Хоча так воно завжди. Ніхто не хоче говорити тобі правду. У кожного є секрети. Він замовк та потер підборіддя. Ось ти, наприклад. Я не думаю, що ти хочеш розповідати, що сталося там, біля прихистку, поки ти чекала, коли я помічу вогонь. Він подивився на дівчину. Бачиш, я досить швидко помічаю речі. Я мало що пропускаю. Як твій великий друг, там увесь перев'язаний, подряпаний. Бійка була нещодавно, і вона була жорсткою. Ти також була поранена, але дуже легко. А ще темний шрам на скелях, такий, як від дуже гарячого полум'я. Той шрам був не поруч із сигнальним вогнем, і він був новий. Скеля досить сильно побита в одному-двох місцях. Щось там було залізне. Кіхті, я б припустив. Рен, попри себе, посміхнулась, подивилась на Тигра Тая з новознайденим захопленням. Ти маєш рацію. Мало що пропускаєш. Була бійка, Тигр Тай. Щось переслідувало нас тижнями, щось, що зветься тінню. Вона миттєво побачила в очах блиск впізнавання. Воно напало на нас, коли ми запалили сигнальний вогонь, і знищили її. Невже? Пирхнув маленький чоловік. Ви двоє? Тінь? Я трохи чув про цих штук. Наскільки я розумію, щоб знищити тінь, потрібно щось особливе. Вогонь, такий, що походить від ельфійської магії. Це дуже гарно пояснює опік на скелі, вірно? Він замовк і почекав. Дівчина повільно кивнула. Можливо. Тигр Тай нахилився вперед. Ти чимось схожа на них, вірно, міс Рен? Ти Омсфорд, як і інші, теж володієш магією. Він сказав це як припущення, і в очах чоловіка відбилась цікавість, якої раніше не було. Ну, і звісно, він знову мав рацію. У Рен дійсно була магія. Відкриття, про яке вона навмисне уникала думати з тих пір, як зробила його. Інакше доведеться визнати, що вона несе певну відповідальність за володіння нею та використання.
Дівчина продовжувала твердити собі, що ельфійські камені насправді не її, що вона лише доглядач, причому небажаний. Так, вони врятували Гарта і її. І так, вона вдячна магії. Але їх сила небезпечна, це знали усі. Її все життя вчили бути самодостатньою, покладатись на інстинкти та знання і пам'ятати, що виживання залежить насамперед від власних здібностей та думок. Вона не хотіла, щоб ельфійські камені цьому суперечили. Тигр Тай усе ще дивився на дівчину, чекаючи на відповідь. Рен сміливо зустріла його погляд і промовчала. Що ж? Сказав він нарешті, знизуючи плечима, показуючи байдужість. Час перекусити. Острів був густо зарослий фруктовими деревами, і вони добре пообідали тим, що назбирали. Після цього напились з прісноводного струмка, який знайшли в глибині острова. Квіти росли повсюди: бугенвілія, олеандр, гібіскус, орхідеї та багато інших. Величезні кущі, повні квітів, яскраві кольори у зелені, аромати, що розливались в повітрі на кожному кроці, пальми, акації, банани та щось під назвою гінко. Дивні птахи сиділи на гілках броньованих колючих рекопів, їхнє оперення було сумішшю веселки. Тигр Тай описував їм усе це, поки вони крокували. Він вказував та пояснював. Рен дивувалась, не дозволяючи погляду затримуватись деінде більш ніж на кілька секунд, прагнучи нічого не пропустити. Вона ніколи не бачила такої краси, таких неймовірно чудових живих істот. Це місце було приголомшливим. Моровіндел був таким же? Запитала вона вершника в один момент. Той коротко глянув на дівчину. Колись, відповів він і не став вдаватись у подробиці. Незабаром вони знову сіли на духа і продовжили політ. Зараз було легше, трохи звичніше. Навіть Гарт, здавалось, знайшов спосіб зробити свою подорож терпимою. Вони летіли на північний захід, відхиляючись від сонця, коли воно проносилось над головою. Були й інші острови, маленькі та здебільшого скелясті, але на всіх них була якась рослинність. Повітря було теплим і заспокійливим. Сонце палило з безхмарного неба, освітлюючи океан, аж доки той не заблищав. Вони бачили величезних морських тварин, яких Тигр Тай назвав китами, і сказав, що вони найбільші істоти в океані, птахи усіх розмірів і форм, риби, які плавали групами, що називались косяки, і вистрибували з води строєм. Їхні сріблясті тіла вигинались на тлі сонця. Подорож стала неймовірним досвідом для Рен, і вона занурилась в уроки живого світу.
Я ніколи не бачила нічого подібного, схвильовано крикнула вона вершнику. Почекай, ми ще не добрались до Моровіндла, буркнув той у відповідь. Вдруге вони спустились для короткого відпочинку всередині дня, вибравши відокремлений острів з широкими білими піщаними пляжами та мілкими затоками, де вода була блідо-бірюзовою. Рен помітила, що дух не їв увесь день, і запитала про це. Тигр Тай сказав, що Рокс їсть м'ясо і полює сам. Йому потрібна їжа лише раз на 7 днів. Рокси дуже самодостатні птахи, сказав криловершник з неприхованим захопленням. Не просить багато, крім того, щоб його залишали в спокої. Такого не скажеш про більшість людей. Подорож продовжилась у тиші. Рен з Гартом починали втомлюватись, задубілі від сидіння в одному положенні увесь день, виснажені від постійних коливань польоту та від стискання вузлуватих ручок. Їхні пальці зводило судомою. Води океану невпинно пропливали внизу, нескінченною послідовністю хвиль. Вони вже години не бачили материка, і океан, здавалось, простягався безкінечно. Рен відчувала себе мізерною, зменшеною його розміром до чогось настільки незначного, що вона могла б зникнути. Відчуття самотності неухильно зростало з плином годин, і дівчина уперше задумалась, чи побачить коли-небудь свій дім знову. Близько заходу сонця вони нарешті побачили Моровіндл. Світло сонця ставало м'яким, змінюючись з білого на блідо-помаранчевий. Смуги пурпуру та срібла мережили довгу лінію химерних хмар, що проходили по небу, як дивні тварини. На тлі цієї панорами височів острів, темний, оповитий туманом і грізний. Він був набагато більший, ніж будь-яка інша ділянка суші, яку вони зустрічали, підіймався стіною з їхнім наближенням. Кілешан підіймав зазубрену пащу до неба, пара сочилась з його горла, схили опускались в густий покрив туману та попелу, зникаючи на сотні футів, аж доки знову не з'являлись на береговій лінії, утвореній скелястими виступами та рваними скелями. Хвилі розбивались об берег та викидували бризки до неба. Дух підлетів ближче, опускаючись до савану вогу. Повітря наповнив сморід. Запах сірки вирвався з-під землі, де вогонь вулкана перетворював камінь в попіл. Крізь хмари та туман можна було побачити долини та хребти, перевали та ущелини, усе густо вкрите лісом, густі, задушливі джунглі. Тигр Тай озирнувся через плече і жестом кудись вказав.
Вони збирались облетіти острів. Дух розвернувся праворуч за командою. Північний кінець був охоплений зливою, мусоном, який все затоплював, створюючи величезні водоспади, що лились зі скель заввишки тисячі футів. На заході острів здавався пустелею, суцільно оголеними лавовими породами, за винятком кількох яскраво квітучих чагарників та маленьких кострубатих, обдуваних вітром дерев. На півдні та сході острів був масою унікальних скелястих утворень та чорних піщаних пляжів, де берегова лінія зустрічалась з водами океану, перш ніж піднятись та перейти в джунглі та туман. Рен тривожно дивилась на Моровіндл. Це було грізне, негостинне місце. Воно різко контрастувало з іншими островами, які вони бачили. Погодні фронти стикались і розпадались. Кожна сторона цієї місцини була різною. Сам острів затінений і затуманений, наче Кілешан – це демон, який дихав вогнем і загорнувся в плащ власного задушливого дихання. Тигр Тай розвернув духа востаннє, а потім опустив. Рокс обережно приземлився на краю широкого чорного піщаного пляжу. Кіхті впились в розтрощену лавову породу. Крила неохоче склались назад. Гігантський птах повернувся обличчям до джунглів, і його пронизливі очі зупинились на тумані. Тигр Тай наказав спішитись. Вони відстібнулись і зісковзнули на пляж. Рен глянула вглиб острова. Той височів перед нею, весь із скель, дерев і туману. Вони більше не бачили сонця. Тіні та напівсвітло оточили усе. Криловершник подивився на дівчину. Я так розумію, ти усе ще рішуче налаштована. Дівчина безмовно кивнула, не наважуючись говорити. Тоді слухай і спробуй передумати, поки слухаєш. Я не просто так показав тобі усі чотири сторони Моровіндла. На півночі постійно дощить. Кожен день, кожну годину. Іноді сильний дощ, іноді мряка, але вода всюди. Болота, ставки, водоспади, потоки. Якщо не вмієш плавати, потонеш. І там живуть істоти, які тільки і чекають, щоб затягти тебе на дно. Далі він жестом вказав. На заході суцільна пустеля, сама бачила. Нічого, крім відкритої місцевості. Спека, сухість, безпліддя. Ти, мабуть, думаєш, що зможеш пройти увесь шлях до вершини гори? Проблема в тому, що ти не пройдеш і милі, перш ніж натрапиш на істот, що живуть під скелею.
Ти їх і не побачиш. Вони схоплять тебе, перш ніж ти встигнеш про щось подумати. Їх тисячі, усіх розмірів і форм, більшість отруйні, і це швидко тебе вб'є. Там ніщо не пройде. Його насуплені брови ще більше підкреслювали зморшки на обличчі. Залишаються південь і схід, які, до речі, майже однакові. Скелі, джунглі, вог і дуже багато неприємних речей. Як тільки ти покинеш цей пляж, ти не будеш у безпеці, допоки не повернешся сюди. Я вже казав, що там пастка смерті. І знову повторюю, щоб ти мене почула. Міс Рен, м'яко сказав він, не роби цього. У тебе немає шансів. Вона імпульсивно простягнула руку і взяла його за шкарублі долоні у свої. Гарт і я попіклуємось один про одного, пообіцяла Рен. Ми так робимо вже давно. Вершник похитав головою. Але цього буде недостатньо. Вона міцніше стиснула його руку. Як далеко треба пройти, щоб знайти ельфів? Ти знаєш хоч якийсь орієнтир? Він звільнив руку і вказав у глиб острова. Їхнє місто, якщо воно ще існує, знаходиться на півдорозі вниз по горі, в ніші, що захищена від потоків лави. Більшість з них течуть на схід, деякі проходять тунелями під скелею до моря. Звідси це, можливо, миль 30. Я не знаю, що там за земля зараз. Багато що можуть змінити 10 років. Ми знайдемо шлях, сказала вона і глибоко вдихнула, щоб заспокоїтись, усвідомлюючи, наскільки неможливим, ймовірно, виявиться їхня спроба. Вона глянула на Гарта, який дивився на дівчину з кам'яним обличчям, а потім знову перевела очі на тигра Тая. Мені потрібно попросити тебе ще про одне. Ти повернешся за нами? Даш достатньо часу для пошуків, а потім повернешся? Той схрестив руки на грудях. Його шкірясте обличчя виглядало одночасно сумним і суворим. Я прилечу, міс Рен. Почекаю 3 тижні. Це достатньо часу, щоб дістатись туди і вибратись назад. Потім прилечу ще 4 рази, раз на тиждень. Він похитав головою. Але мушу сказати, що думаю, що це марна трата часу. Ви не повернетесь, і я ніколи більше вас не побачу. Рен сміливо посміхнулась. Я знайду спосіб зробити все, тигр Тай. Очі вершника звузились. Тоді краще будь жорстокішою і сильнішою за все, з чим зіткнешся. Він тицьнув у дівчину кістлявим пальцем. Краще приготуйся використовувати магію.
Він різко розвернувся і пішов туди, де чекав дух. Не зупиняючись, він сів на птаха, а коли закінчив закріплювати ремені безпеки, подивився на них. Не намагайтесь ходити вночі, сказав він. Принаймні в перший день пройдіть у світлий час доби. Тримайте пащу кілешана праворуч, піднімаючись вгору. Він розвів руками. А взагалі, ну і дурість ви робите. Не забудь про нас, тигр Тай! Гукнула Рен у відповідь. Криловершник на якусь мить насупився, а потім легенько штовхнув духа. Рокс піднявся в повітря, розправив крила, повільно підіймаючись, і попрямував на південь. Через кілька секунд гігантський птах став цяткою у згасаючому світлі. Рен і Гарт мовчки стояли на порожньому пляжі і дивились, поки цятка не зникла. Кінець п'ятого розділу.